Доброго дня, шановні підписники, друзі, глядачі. Сьогодні наша тема – внесення дріжджів або добрив дріжджових. Як їх вносити, які робляться помилки і які рослини не можна підживлювати дріжджовим настоєм. Неодноразово я отримав коментарі, що внесення дріжджів, нульовий варіант, це все марно потрачені гроші і час, дріжджі не працюють. Мабуть, ви неправильно їх вносите або неправильно перед цим підживлюєте свій ґрунт. Справа в тому, що основні помилки, які ми робимо, ми їх робимо не зважаючи на те, що нам кажуть. Ми почули, що нам треба дріжджі, ми їх внесли. А що спонукає, щоб ці дріжджі почали працювати і не завдали шкоди нашим рослинам, ми вже не слухаємо. Тому сьогодні якраз про ці нюанси, які треба зробити перед внесенням дріжджів на наших присадибних ділянках. Всі ми знаємо, що дріжджі – це білки, вітаміни, кислоти, макро-мікроелементи, не шкодять навколишньому середовищу, не псують наші овочі, фрукти і все лише плюси, плюси, плюси. Але якщо їх неправильно внести, ми завдамо шкоди нашим рослинам. І ось в чому причина. Під землею органіка починає працювати і споживає два важливих елементи, які необхідні нашим рослинам – це калій і кальцій. Ви почули, калій і кальцій – це основні елементи, які споживає наша рослина. І дріжджі їх перероблюють, спрацьовують, так можна сказати, і наша рослина починає їх недоотримувати, починає жовтіти листя і навіть може загинути. Відповідно, нам треба зробити якісь кроки для того, щоб зашкодити цим дріжджовим добривом, виснажити нашу землю. Тож, проста дія, щоб цьому запобігти, перед тим, як підживлювати дріжджовим настоєм, треба внести калій і кальцій. Можна внести сульфат калію, в моєму випадку я завжди цим користуюся, це попіл. На моєму каналі є, як його зробити, підготувати, все це ви можете знайти на моєму каналі і підживити перед цим рослини. Звичайно ж, пам'ятаємо, що спочатку вносимо калій, кальцій, через тиждень-півтора вносимо вже дріжджовий настій або добриво на дріжджові. Тому Півтора тиждень, півтора до 2 тижнів такий має бути проміжок. Ну і зараз, що не підходить нашим рослинам, верніше, яким рослинам не підходить дріжджове добрива. Це картопля, часник, квасоля, горох, буряк, редиска, морква. Ну, а підходить, я завжди кажу, це огірки, це перше, що любить підживлення дріжджами. Огірки, перець, баклажани дуже люблять підживлення дріжджами. Тому користуйтеся. Всім гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я. Пока.